Це що зараз було? Російський урядовий борт Р Ф Ф чотириста сорок п'ять вилетів із Москви і раптом різко пішов курсом прямо на центр України. Це не цивільний рейс, це Іл шістдесят два М, яким возять військову верхівку та закриті делегації. І в найцікавіший момент він просто зник. Для чого використовується Р Ф Ф чотириста сорок п'ять? Перевезення високопоставлених чиновників. Це можуть бути заступники міністра оборони, керівники Генштабу, глава Ф С Б, керівники Росгвардії, куратори окупованих територій, спецпредставники Кремля. Це запасний літак президента Росії. Виліт з аеропорту Чкаловський о двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять за московським часом. Маршрут у бік Кропивницького. Висота тридцять п'ять тисяч футів. Швидкість по землі коливалась від чотириста двадцяти до чотириста п'ятдесяти вузлів. Після відходу від Москви літак взяв південно-західний курс. Зайшов у повітряний коридор, що веде через Сумську та Полтавську області. Кадри з Flight Radar показують його проліт біля Полтави, потім південніше Кременчука. Його курс почав змінювати напрям двісті тридцять дев'ять двісті сорок градусів на захід, зменшення швидкості перед посадкою літаки починають приблизно за двісті кілометрів до аеропорту. Геометрично продовження цієї траєкторії дає нам сенсаційний результат. Київ знаходиться на відстані приблизно двісті сім кілометрів від Кропивницького. Він рухався через вузол біля Кропивницького та Олександрії у глиб країни, почав зменшувати швидкість і зник з радарів. Перемовини? Таємна місія? Що це взагалі відбувається і хто в цьому літаку був? За цим бортом спостерігала півкраїни в прямому ефірі.